Легендарні AC/DC не лише качають на сцені, а й у світі алкоголю. Першим у 2011 році з'явилося вино High Voltage Shiraz і Back in Black Cabernet Sauvignon. Його виробляють в Австралії, рідній землі гурту. Сорт міцний, червоний, як гітарний риф Ангуса Янга. Ціна від 15 до 25 доларів за пляшку. У 2012-му гурт презентував пиво AC/DC Premium Lager. Варять його в Німеччині, в Баварії, за класичним рецептом. Світле, м'яке, з легким хмелевим ароматом. Вартість близько 4 долара. А в 2016-му на черзі текіла Thunderstruck, яку виготовляють у мексиканському Халіско. Є три види: Silver, Репосадо і Аньєхо, для справжніх поціновувачів. Ціни від 40 до 70 доларів за пляшку. Чорне скло, блискавки, червоні етикетки, кожна пляшка кричить: це AC/DC. Ідеальний подарунок із характером або просто ковток справжнього року.